Ну, нащо? <laughs> Типу, це просто витрачання своєї енергії.
Людина, якій це відкликається, їй взагалі пояснень не треба. Вона просто або до тебе йде, або не йде.
Мгм.
<laughs> І все. Да.
Ну, от.
Да, прикольно. І прикольно те, що, знаєш, от наші близькі, вони завжди нам відображають те, що відбувається у нас всередині. Наскільки ми приймаємо себе, наскільки не приймаємо. От в мене теж воно так само все відбувається, знаєш, коли я <clears throat> починала в це йти, знаєш, ну, взагалі, якби, да, до того собі займалася танцями, а тут почала взагалі в іншу сторону мене десь повело, і думаю, блін, я дуже довго не могла себе в цьому прийняти. Взагалі, я себе, ну, ти знаєш, як змінюється твій ментальний образ. Ти себе якось сприймаєш.
Мгм.
І я себе завжди дуже довгий час сприймала, що я танцорша.
Ну,
Я дуже довго, знаєш, в мене ця трансформація дуже довго відбувалася, коли я перейшла, що я, ну, якби, що я нумеролог, там, да, що я оце почала все проявляти, що я дійсно щось відчуваю, що я бачу більше.
Мгм.
Далі вже, да, коли в мене більше почало відкриватися, то мені вже похір, якби, що там будуть думати.
Мгм.
Я вже якби ось цей етап початковий, да, пройшла, але мені настільки жорстко і неприємно це було, коли мені зовні підсвічували близькі, що ти херньою займаєшся, що якби йди на нормальну роботу. І це настільки було неприємно і боляче, що твої самі близькі люди в тебе не вірять. Але, знаєш, це було завжди так, коли я внутрішньо, знаєш, от голос каже, ти сама в себе маєш повірити. І як тільки ти переключаєш оце відчуття, вібрація змінюється, да, і зовні починають люди казати, ну я ж тобі казала, що в тебе все вийде. І я така, ти мені недавно говориш, що я херньою займаюся. Ну, коротше, це дуже цікаво відбувається, коли просто все зовні починає, знаєш, під тебе підлаштовуватися. Тобто кожен, знаєш, як є ось ця така книжечка, яка якби образи такі, знаєш, змінюються.
Мгм.
Оце те саме, оці люди, які зовні, ці ті самі книжечки, і як ти до цього відносишся, то той образ ти починаєш і бачити в них. От те, що ти відчуваєш всередині, те вони тобі і показують. Ти прям сама вибираєш, що ти хочеш, щоб вони тобі <laughs> підсвічували.
Мгм.
І це цікаво, це дійсно, як, знаєш, як гра така твоєї свідомості, ти просто починаєш це ясно бачити. І спочатку це дивно, спочатку це ти так собі, знаєш, втіхаря <laughs> це все бачиш, проявляєш, але потім, коли ти починаєш вже наповну це проявляти, да, і заявляти про це, блін, стає так кайфово просто, що ти, знаєш, от така, яка ти є, от те, що тобі проявляється, ти починаєш це якби транслювати. І дійсно, в мене так само і на сторінці люди змінилися. Взагалі, що раніше без кінця халявщики були, знаєш, бо я сама почала їх кормити, знаєш, цим безкоштовним контентом, ще щось там.
Мгм. Мгм.
То зараз до мене йдуть тільки на платні мої продукти, на платні сесії. Ну, тобто, якісь такі, знаєш, дуже вдячна аудиторія в мене стала. Раніше такого не було. Раніше було, от я сама це, знаєш, ну, як сама я це все закручую, так воно мені показує це все.
Мгм.
І що хотіла сказати? Забула. І прикол в тому, знаєш, що от є люди, які приходять до мене на мої продукти, вони проходять їх по 2 рази. Тому що от кажуть, я відчуваю, що я хочу, типу, заплатити більше. І вони йдуть другий раз на проект там якийсь, знаєш, чи йдуть на новий проект.
Мгм.
От вони, це вже, знаєш, такі люди, в яких свідомість відкрита, і в них завантажується дуже швидко інформація. Тому що от зараз, <clears throat> як взагалі я це все бачу? Чому в мене проекти там, да, навчання ченнелінгу 3 дні? Розум каже, це що за бред? Да? Як можна за 3 дні цьому навчитися? Але це вже, знаєш, це вже для тих людей, для того рівня свідомості, які готові, які відкриті до цього.
Мгм.
Відкриті вже, знаєш, побачити більше. І коли вони йдуть, а до мене приходять тільки ті, які йдуть на імпульс. Не ті, які йдуть, знаєш, ще за розумом, ой, я не знаю, чи треба вкласти, чи воно мені вернеться, як на цьому заробити.
Мгм.
Це вже взагалі зовсім не ті люди притягуються. Це вже той рівень, які просто йдуть за імпульсом, за відчуттям. От мені треба зайти там в її простір, да? От я відчуваю, що там буде якась активація. От в мене все, навіть в самої мене, да? Я до інших провідників входжу тільки, в мене просто йде внутрішній імпульс. Я не знаю, нехай вона навіть якісь, знаєш, носки продає. Мені пофіг, що вона продає, але я просто чую, відчуваю, що мені треба до неї зайти, там в мене буде активація. І, звичайно, на рівні матерії як це закріпити, оцю готовність? Тільки через проявлений, да, якийсь предмет.
Мгм.
Який проявлений предмет – це гроші, відповідно. Ти заходиш, показуєш свою готовність, це знаєш, ніби ти купляєш квиток на інший рівень. Якщо ти готовий заплатити, тобі дають квиточок і ти переходиш на інший рівень, по-іншому ніяк.
Мгм.
Якщо ти ще десь там лазиш, це просто <clears throat> слухаєш. Хоча насправді вся інформація, яку продають в курсах, вона вся в відкритому доступі.
То я ж
Просто все на долонях.
знаю, да. Вже знаю.
Але не кожен це може взяти.
Мгм.
Кожен це може тільки взяти, коли він віддасть. Тоді ти береш.
І воно просто не завантажується в людину. Людина це бачить, вона там листає, оце все, але вона в себе не може пропустити.
Мгм.
Воно на рівні голови тут застрягає і таким, знаєш, бетонним слоєм просто тобі. І коли їй приходить знов ця сама інформація, оцей бетон включається, і вона починає говорити: блін, ну я все знаю, що ти мені розказуєш? Я це знаю, дай мені інструкцію чи ще щось. Да? От коли ти відкидаєш оце «я все знаю», оце, що ти нагріб безкоштовне, ще якесь там, да?
Мгм. Мгм.
Оці знання, ти просто все відкидаєш, тоді твоя свідомість відкривається, ти заходиш в поле провідника, і це зараз, <clears throat> знаєш, як називається, інфокоди. Тобто імпульс показує тобі провідника, в якого якийсь код активований.
Мгм.
І той код тобі треба в собі активувати. Ти просто заходиш, ти навіть курс можеш не проходити, тому що ти заходиш, і в тебе на рівні енергії сразу йде активація, в тебе сразу загружається. Ти просто це відчуваєш, в тебе такі, знаєш, ніби це просто відчувається фізично. Ось такий ніби канал іде невидимий, і в тебе просто починає, знаєш, як такі маленькі циферки, вони просто починають в тебе загружатися, і ти такий дуже: о, блін, це дуже прикольно. Того, знаєш, воно за секунду, на рівні енергії часу немає. Воно загружається в тебе за секунду.
Мгм.
Ти зайшла своєю готовністю, відкритістю і своїм таким незнанням, довірою до того, що ти готова, ну, якби дізнатися щось більше, пропустити в себе. Тому що завжди знання на якомусь рівні, воно, знаєш, тут ти відпускаєш, переходиш на наступний рівень, там ще глибше. Потім знов тобі треба в якийсь момент це все забути, відпустити, ти переходиш на наступний рівень, там ще більша глибина. І тільки так, коли ти ось це відмовляєшся, від цього відпускаєш, ти можеш тільки так переходити на наступні рівні. Тому, знаєш, це вже так до мене притягуються ті люди, які готові просто в себе в моменті загрузити ці... Ну, це не я роблю, це через мене це робиться.
Ну, я поняла, ти провідник.
Да? Я як канал просто, який через себе це проводить.
Мгм.
І моє завдання просто тримати свій канал, да, в чистоті, працювати над собою, для того, щоб свої якісь проекції на людину не перекидати. Да? Оце моє саме основне завдання.
Мгм.
Все решта, знаєш, от мене так само, от коли люди на сесію приходять, я просто знаю, що вони будуть говорити, з яким запитом, я просто відчуваю. І так само там картинками підсвічується, що їй треба сказати, куди їй треба піти, щоб в неї енергія закрутила, щоб її активувало. Ось, комусь треба більше часу, комусь треба менше. Не всі можуть відразу прийняти такий об'єм енергії, да, і почати це прийняти то можуть, а проявити її треба заземлити.
Мгм.
Хоча б якимись самими такими простими діями, навіть коли говориш, да, тобі треба додати якоїсь творчості, щоб енергія закрутилася, піти на танці.
Мгм.
І тобі треба що зробити? Заземлити цю енергію, піти, записати, от прямо в моменті взяти, знайти якусь студію, знайти керівника, да, і записатися. Все, вже запустився механізм. Ти закріпила на матерії. От. І далі тебе просто вже виводить. Ця енергія, вона... Уф, бляха, мене прям штормить. Ця енергія, вона сама починає це все робити. Знаєш, <laughs> нам навіть нічого не треба робити. Коли ти розслабляєшся, ти прям відчуваєш, що ніби твоє тіло, воно само знає, що робити. Воно само знає, куди тобі треба піти. Ті думки, вони самі приходять, то, що тобі треба зробити. І прям саме основне, знаєш, от довіряти і розслаблятися цьому. І тебе прям воно само <laughs> веде, куди треба.
Угу.
А ми починаємо метушитися, і оця метушня, вона... Ну, в цьому, в принципі, і смисл гри, знаєш, такий <laughs> прикол. Ми собі створюємо, знаєш, через свою особистість якісь ось ці перешкоди, якісь фішки, які нам тут попрацювати щось треба, тут нам, коротше, карма якась прилетіла, тут ще щось.
Ну, різний досвід.
Ну, коротше, ми починаємо якусь собі создавати ілюзію проблем, хоча насправді нас це все кожного просто ведуть.
Угу.
Ведуть і підштовхують так легенько в спинку, вітерком піддувають, <laughs> і ось цей легесенький вітерок, тонесенький, його потрібно навчитися відчувати, куди тебе підштовхують.
Угу.